В сьогоднішній добрій новині в Євангелії Ісус Христос дає натяк, підказку, про що нам дуже варто молитися, ну і відповідь на запитання, яким є Бог. Знову ж таки, закликаю тебе, почитай Євангеліє в описі до цього відео. Каже Христос, що скільки б ми не просили Отця Святого Духа, Він дасть нам. Отож, коли ти молишся, коли ти маєш щось до вирішення, пам'ятай, що тобі треба просити Святого Духа. Чому? Тому що ми часто кажемо: Боже, виріш мою проблему, допоможи мені зробити це. А нам потрібен Святий Дух, тому що Бог насправді допомагає, але дарами Святого Духа є мудрість, розум, рада, знання, побожність, страх Божий і так далі. Тобто, коли ми просимо Святого Духа, Господь наповнює нас Духом істини, Духом усиновлення, який діє, співдіє з нами. І пам'ятай, що каже сьогодні Ісус, що наш Отець, Він є добрий. Він є набагато добріший навіть від земних наших батьків. Тому що каже, якщо ви на землі злі бувши, можете своїм дітям давати добрі дари, то скільки більше дасть вам Небесний Отець Святого Духа, якщо проситимете в Нього. Отож просіть, і Отець дасть.